Дякую, що помішала. Покажи, як ти кавуна їсиш. Ганусь! Покажи як. Оцього так. Добрий? Ок. А не завеликий для тебе, Ганусь? Цей поменший будеш мати. Давай, давай. Все ж таки цей кусок, да? Давай. Ганусь. О, кизилчик будеш їсти, да? Бери. Тут у нас якраз все таке корисне, да? І чай. Що це таке в чашечці? Гани, що це таке в чашечці? К. Що це таке там в чашечці, де? Ой, Арінка йде, дивіться, яка краса. Арінка, зроби колесо. Просто хочу зняти на відео. Хопа, оце то да. А що це ти там вибираєш, Ганусечка? Так собі стільчик підсунула, побачила кавуна і їмо. Що ти? Пробуєш, ще тепленький? Ні, не теплий. Смачно, Ганусь? Ти їсиш кавуна і закусуєш кизилчиком, так, Ганусечка? Ай, ням-ням.
Я мама.
Це мамине.
Баба.
А це бабине, да.
Кіт.
Чай.
Кіт.
Чай там.
Кіт.
Хоч кавуна, Арінка?
Да.
Бери.
А що брати?
А ось. О, тепер всі їдять кавун.
Ганусь, ти що, доросла?
А таке як
Ганусь, подиви на Ганусю, де. Арін, заціни картину масла. Ще й трясе себе.
Надати іншої форми. Гей, птахо!
Трясе. Включила собі зорі на небі. І сидить, мультик дивиться. Арінка, як тобі Гануся?
Як доросла, що світять зорі.
Правда? Гануся релаксує в коконі. Опс. Ганусь, ви живі? Ви живі? Да. Дякувати Господу Богу. Круто. Собі тихенько сидить дівчинка, грається. Ти таке намагаєшся скласти? Таку квіточку? І що виходить, донь? Зараз вийде, зараз вийде.
Я оці квітки складала.
Угу.
Люлі-люлі. Два веселі гулі. І Арінка піде спати, і Гануся піде спати, так? З ким ти спиш? З мамою?
Так.
І з Арінкою?
Так. Зі мною не спить.
Ага. Ага.
Кажи, що за Арінкою ні, а ні. Кажи, псь, псь, ні.
<laughs> Гануся така. Так Гануся, Гануся. <laughs> Ти вже вечеряла, Гануся?
Так.
Що ти їла, скажи?
Що ти? Що Гануся їла?
Що ти їла? Баба, а що ти їла, скажи бабі. Кажи. Нема баби?
Нема.
Кажи, алло.
Я тебе слухаю. <laughs> Баби нема, Гануся. Баба є, баба слухає Ганусю.
Вона питає, що ти їла? Скажи, що ти їла? Що ти їла? Так, а що саме? Ко, да?
Ці і ко, кажи.
Кажи, перець ще їла. Кажи, перець. Перець.
Перець їла. Яєчко їла?
Молоко.
Да.
Яєчко теж їла.
Да.
Ага. Їж, їж, я ще вам привезу яєчок. Курки знесли, бабуся ще привезе, да?
Кажи, молоко їла.
Тако.
Молоко?
Да.
Ага, з пластівцями?
Да.
<laughs> Маленький попугайчик. <laughs> Да.
Молоко.
Каже, їла кашу.
І молоко. Диви. Є. Диви.
А що ти пила? Пила, що ти?
Мама.
А що ти пила? Ка? Ка?
Каба. Какаба. Какаба.
Какао?
Какао пила?
Да.
<laughs> Пила какао, вона каже, чи що?
Да.
А ти точно, точно пила какао?
Ну да.
Да.
Ага. Таке смачне какао, да?
Да.
Каже, їла м'ясо.
Ага.
Няму.
М'ясо.
Мя. Є.
М'ясо є.
М'ясо Гануся їла, да?
Каже, курочку.
Курочку.
Курочка, курку.
Ку.
<laughs> Що вона смаркає трохи, Юля?
Ти смаркаєш трошки? Да. Носик, да?
То вона в садик не ходила, бо дощ, правда?
Як ти? Ні, бо насмарк.
А.
Бо нежить.
Ма.
Що?
Ма.
Є бабуся, є, балакає з тобою, да? Цілий день бабу Ганю згадує, да?
А.
Да? От ти.
Баба, як приїде, то ти що, проїдешся в машині, да?
<laughs> Вона шукає тебе в, теле...
Так? Проїдешся?
в телефоні. Ні, не нажимай нічого, не нажимай, доця. Будеш їхати на машині з дідусем Сергієм і бабусею? Алло.
Да, да, я слухаю її.
А що ти? Бо щось вже зайшла в Google.
Баба слухає Ганусю, що вона там розказує, та Гануся.
Каже, піду митися. Каже, піду митися. Каже бабусі, що стій, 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 не дзвони більш нікому, досить. Каже, йду митися зараз. Вона щось там клацає, Арінка вийде на звідти, диви, що робить. Вже до Вікусі зайшла, що помідори Київ.
А Гануся вже піде спати, да? Гануся, ти підеш спатки?
Вона вже помідори Київ.
Гану.
Ти підеш спатки, вже треба закінчувати, вона вже помідори Київ знайшла.
<laughs> То добре, Гануся, то тобі солодких, солодких снів.
Каже бабусі пока. Капа.
Пока-пока, пока, Гануся, солодких снів, тобі доброї ніченьки.
Кіт. Кіт.
Каже, дякую і тобі. Каже.
І, і, Ару, і Арінці, і тобі, і мамі, всім-всім.
Да,
На
Так?
все.
добраніч.
Пока-пока, на добраніч, пока-пока.
Пока-пока, на добраніч.
Мгм.
Ганусь поговорила з бабусею? Оце то ти круто поговорила. Молодець. Притуляй яблучко. Оп. Опа. Таке в нас щось вийшло. Давай ще раз, давай ще раз. Давай ще раз, де ми притулимо? Тако. А ну, піднімай. О, прикольно. О. Ой, все, дочечка. Вау, круто. Оп. Притискай. Сильно.
А ну-ка, піднімаю. О, вийшла чого? Не вийшла? Оба, поїхало аж. Да, аж поїхала? О, бо знаєш чого? Десь мама нерівно врізала. І воно таке виходить нерівненьке. Так. Анусіка, ти тьотя так малюває. Клас.
От до дівчинку таку на ногах і
Покажи, як ти танцюєш.
три людини.
Ні, ми сьогодні не спимо. Ганусь, як ти танцюєш? Покажи, Ганусь. Покажи, будь ласка, як ти танцюєш, Ганусь. Покажи, покажи ще. Що ти до мами прибіг хлопнути? Обережно, не пади. Гануся готує тістечко на ангельський бисквіт біленького кольору. Баба готує? Гануся готує. Чого ж баба? Для баби готуєш? Ага. А, ти згадала, як для баби торт робили, да? І ти думаєш, що знов для баби, то для всіх буде, да? Угу. Ти чудо золоте маленьке. Яка гарна суміш виходить. Бери, бери, перемішуй, перемішуй. Ганусечка, так не можна, бо можна впасти. Сідай на лавочку. Чуєш, Денис? Ганусічка, вилізь, будь ласка, щоб не впасти, бо тут дуже високо, добре? Отак ти дивишся, як сестричка грає. Не їж, будь ласка, не їж.
І руки ставлять. <laughs> І тільки вверх ногами це виглядає. Прикольно. На голову. <laughs> Я теж хочу так попробувати. Я підумала, коло стінки. Галусь. Ам, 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 ам. Так, чекай, я це зараз все. Ам, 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 ам.
Гануся їде в садик. Взяла парасолю. Арінину, ку-ку, ви тут? Хто це такий сидить? Красивий. Тримай парасольку, тримай. Де ще ти де? Хто це?
Мама.
Мама? Правильно. А поруч з мамою хто?
Ой.
Хто це?
Мама.
Мама, правильно.
Я.
<laughs>
Папа. Папа.
Чуть не впала, не бери його ручками, донь. Дивися очками лише, добре? Гануська, як ти з баночок їла, покажи. Перець? Їсиш перець? Ти відкрила? Дві шух... Дві, два відкрила, да? Арінка приміряє свій зв'язаний капелюх. Тут Гануся. А тут просто що з цим всім робити? Це загадка.
Це жабичі очки.
Повикидала все, да, Гануся? А що ж? А що ж, каже, мало робити?
Я, окей, ні.
Не викидати, правильно. Довелось повикидати.
Та я зав'яжешся.
Да ти що? Арінка, як можна назвати ці всі, ой, цей весь одяг?
Міст.
Міст? Хай буде міст.
Фух, нарешті тут немає озера, а тут річки. <laughs> З одягу.
Творчий процес триває. Гануся малює жовтеньким. Фарбочку бере, Гануся. Та, малюй, де? Кружечки. Бачиш, тут потрібно жовтий і зелений колір намальов. Витираєш пальчик? Малюй, малюй, донь.
Бери жовтенький. Отак. Ой, гарно ж то як.
Ту-ту.
І тут хоч малювати, а замальовуй ці кружечки, да, біленькі. Ага.
Так.
Хочеш червоним? Буде червоний верблюд? Ай ти ж боже. Якийсь казковий верблюд буде, правда, донь? Пальмочку зеленим малює пензличком. Да, Ганусь, ти пензличком? Клас. І пальчиками малювала. А ось в тебе є водичка для пензличка. Яка серйозна дитина. Серйозним таким виглядом в обличчя. Ось сюди витирай водичку злишню. Ага.
Я, я, я.
Класно, Ганусь, класно, малюй.